Ну, також є ще одна важлива тема – це удар у відповідь. Президент України, він обіцяв відповідь Росії за усі ті удари, які вона сьогодні робить по території України. І тут буквально на ранок з'являється свіжа інформація від Wall Street Journal, що Штати готові передати Україні розвідувальні дані для ударів по території Росії. Йдеться про цілі в енергетичній інфраструктурі, що раніше нібито так це було такою собі заборонено зі сторони Америки. Що це означає? Чи можна говорити сьогодні про якийсь новий етап війни, коли жодних заборон для України, тим більше на тлі ось цих прогнозів, що, можливо, навіть томагавки можуть Україні передати?
Ну, тут є кілька. Це така, ну, багатозначна ситуація. По-перше, дійсно, Сполучені Штати ділилися інформацією з Україною, але виключно про військові об'єкти. Тобто енергетичні, газові, нафтові, це все українська розвідка вивчала і аналізувала і планувала удари. Зараз, якщо Сполучені Штати надають нам більш широкий спектр розвідувальної інформації, це дозволяє проводити, ну, мабуть, більш витончені операції. От зараз на минулому тижні прийшло дуже цікаві повідомлення про підриви в Комсомольську на Амурі нафтосховищ і підриви військових частин на Далекому Сході. А це вже не повітряні засоби спрацювали. Тобто, очевидно, що партизанський рух на території Росії існує, і він може приносити дуже цікаві результати. До речі, зараз багато є переляку в російському суспільстві агресивному після удару по Новоярославському нафтопереробному заводу, бо багато тверджень зараз є про те, що цей підрив був здійснений диверсійною групою, а не ракетою чи дроном. І це ще більше вносить, так би мовити, паніки й нервозності. Тому я вважаю, що це швидше символічний жест оголошення про надання розвідданих, тому що Путін непоступливий, Путін починає, ну, так би мовити, дуже жорстко принижувати Сполучені Штати своєю недоговороздатністю. І Штати не можуть пропустити таке приниження, вони повинні надати удар у відповідь.
Що цікаво, американські аналітики пишуть про те, що навпаки, ось такими заявами, зокрема погрозами ядеркою, хочуть росіяни налагодити стосунки із Штатами, але ми дійсно бачимо відповідь, що дісталося навіть Медведєву, який такий поціновувач ядерки, його назвав, ну, фактично Трамп на весь світ тупим. Ну і Путіна також паперовим тигром, що, ну, очевидно, мабуть, так давно, можливо, ніхто так ще не принижував Путіна.
Щодо ядерних погроз, сьогодні ми бачимо Запорізьку атомну станцію. Там буквально 10 днів для того, щоб нормалізувати ситуацію. Зараз весь світ спостерігає, МАГАТЕ спостерігає, але чим це може завершитись, ну, по суті, ніхто не знає, які плани Росії. На вашу думку, чи дійсно сьогодні може бути в головах росіян створити якусь чергову загрозу, що стосується, зокрема, атомних станцій?
Ну, є експертна думка про те, що велика аварія на Запорізькій атомній спричинить біду десь більше як для 20 країн сусідів України. Треба ж нагадати, що проблема не лише з Запорізькою атомною. Ми спостерігали, як туди їздив Рафаель Гроссі, і його поїздки були швидше за все попити з російськими енергетиками водочки і під чорну ікорочку. Тобто ефект від його поїздок ніякий. Що найцікавіше, що зараз проговорюється в ООН навіть ймовірність обрання його генсеком. Боже, бережи від таких генсеків, достатньо Гутерреша. Але ж біда не лише з Запоріжжям. Вчора був нанесений удар по розподільчій електростанції, яка забезпечувала компартмент, тобто укриття четвертого енергоблоку в Чорнобильській зоні. І ну, ми знаємо ідіотичну історію, коли росіяни окупували Чорнобильську атомну і нарили собі там окопів у Рудому лісі. Мало того, вони вкрали 1500 радіоактивних зразків. Куди вони їх повезли, для чого, на сувеніри собі. Ну, але загроза є і на Чорнобильській атомній. Тобто, по суті, Росія провокує ці катастрофи і істерію довкола атомних для того, щоб їх запросили на якісь перемовини, щоб з ними про щось домовлялися. Ну, це відомий російський стиль, так би мовити, навалити десь купу, а потім кричать, що хто це наробив. От вони шукають приводу для діалогу, щоб їх запросили для діалогу через провокацію, через ну, якесь таке нагвинчування ситуації, нагвинчування істерії. І, ну, добре, справа в тому, що ми пригадуємо, буквально пару днів тому віце-президент США Джей Ді Венс говорив про те, що Росія взагалі не хоче ніяких перемовин, вона, очевидно, зараз зайнята провокаціями для того, щоб нагнітати ситуацію до якогось, ну, моменту карибського, можливо. Ну, тому що всі аргументи, які застосовувались досі, вони, по-перше, не ламали волю українського народу, по-друге, очевидно, росіяни змирилися з тим, що українці вони не зламають, і треба ламати світ, щоб весь світ ну, вибухнув, збурився проти України.
Що ж, будемо вірити лише в перемогу найкращу, ну, і, звісно, на рішучість наших партнерів також сподіваємося. Дякую вам, пане Володимире, за сьогоднішню розмову. Володимир Цибулько, політолог. На все добре і до зустрічі.